Женщина, ми з вами, мабуть, розмовляємо.
Вона розстроєна.
У нас зараз проходить операція «Первоцвіт двадцять п'ятнадцять».
Рослину. Знаєте, що вона занесена до Червоної книги? І заборонена для продажу
Знаю.
Ну, якщо вона занесена до червоної книги, ви не повинні її продавати, наскільки я розумію.
на території України, знаєте?
А треба ж якось виживати.
Е, Ми розуміємо, але якісь є законні підстави того, що ви якби не маєте права це все діло робити, продавати і рвати в лісі і так далі.
Більше не буду. Да.
І тому ми вимушені будемо скласти протокол відносно вас адміністративний.
Ну, складайте.
Не розуміють, е, будемо говорити, дивіться, що ви е, правильно зрозуміли, це рослина називається черемша.
Ага. Ага.
Е, В народі ще говорять дикий чеснок або цибуля ведмежа. Що ви розуміли, е, тобто є е, певний перелік рослин, які
Більш не буду.
Я побачив.
Добрий день, екологічна інспекція. Дорога жіночка, ви вдома вирвали, так?
Удома, да.
Ми, звичайно, розуміємо, їх можна вирощувати вдома, як для красоти на земельній ділянці.
Ну.
Ну, їх ви не маєте права, права продавати. Вони занесені до Червоної книги України. Не просто так же їх же туди заносять.
Ж не то, що в мене їх багато.
Якщо кожен ми будемо виривати, вони ще.
Де ви його придбали?
То я собі купила додому, щоб їсти його.
Щоб їсти, купили додому?
Ну да, тут же пару пучків черемши я собі купила, щоб